Доброго дня! В Верховній Раді зареєстрований законопроект 13685. Цей законопроект означає, що чоловічки з 18 до 22 чи до 25 років зможуть виїжджати за кордон. Значить, голова Верховної Зради Руслан Стефанчук заявив, що очікує на дискусію в парламенті щодо законопроекту про можливість виїзду за кордон чоловіків віком від 18 до 22 років, а також щодо посилення відповідальності за незаконний перетин кордону. Це ще один законопроект буде розглядатися, яким хочуть всіх саджати, хто незаконно буде кордон пересікати. Кажуть, буде до 5 років давати, хто буде порушувати термін перебування більше ніж 3 місяці за кордоном. Стефанчук заявив, що будь-які речі не повинні бути елементом якогось одноденного хайпу.
Мне нравится, как они специально, чтобы отъебать больше людей, в начале закинули такую штуку, типа делаем доброе дело, выпускаем маленьких рабов чуть-чуть погулять.
Так, випускаємо. То є так. <laughs> Малесяк таких. За кордончик.
22 лет.
То є так.
23-летний раб уже не надо.
Ні.
23-летний раб останься, 22-летний можешь выехать. Но на подводочке.
Так. І лише на учобу, і повернутися обратно, не більше семестра там перебувати, там правила встановлені.
На учебочку. Да. А если он к мамочке хочет?
Скільки ти можеш перебувати за кордоном тепер?
Я говорю, а если к маме?
Це ж вільна країна.
Стоп.
Так.
А если к маме, к бабушке, которая живет в Германии, 22-летний малечка хочет выехать?
Нельзя. Ні, та не можна. Ні, то не можна малечки, пусть нехай дома сидить.
Нехай сидит, да?
Готується до окопу та укладає контракт з ЗСУ.
Понял. А он не видел мамочку и бабушку не видел уже 4 годика.
Там безкоштовні кредити дають, безкоштовне житло, все дають там в ЗСУ. Куди йому їхати?
Не, я понял.
От всі з Ніца, з Монако, швейцарських Альп, всіх заможні вже приїхали, укладають контракти вже по мільйону гривень.
Я говорю, я извиняюсь, 4 года маму с бабушкой не видел.
Так. Та я тебе прошу, кого там.
Бабушка доехать не может к нему, проблемно.
Слухай, дядька, шоколадного Петра дітки, його вже 10 років не бачили, у Лондоні живуть.
Да.
Нічого страшного, терплять.
Да.
Терплять!
Да. А этот самый,
Понимаєш? А ти хоч щоб холопи бачились.
а дети Владимира Александровича вообще Владимира Александровича не видят.
І, до речі, шоколадний Петр сказав, що коли приймуть закон, що повинні повернутися обратно, от тоді вони повернуться. А так не надо ля-ля, пусть сидять там, і він за них не відповідає.
И Гордона дети тоже.
Ось так очки. Короче, Стефанчук сказав, ніякого хайпу, ніякого хайпу. Ми повинні завжди співміряти, наскільки вони будуть відповідати потужності України ці закони. Та полі бою, каже.
На поле бою что?
Так, що цей закон повинен відповідати потужності України на полі бою.
Так. А при чем тут это?
Ну, щоб вже холопи не розбіжалися, щоб багато холопів не розбіжалось.
Хорошо, а 23-летний холоп убежал. Он чем отличается от 22-летнего?
І ще каже, що цей закон буде налаштований на досягнення миру.
Так. А, из-за этого мир будет.
І за этого закона мир наступить, ти що?
Чего? А я думаю, в чем же проблема? Оказывается, в этом кроется. Так.
Тому, сказав, такі дискусії будуть у Верховній Раді.
А, будет дискуссия все-таки.
То є так. За його словами, він менш оптимістично налаштований щодо другого законопроекту про кримінальну відповідальність. Можуть прийняти, а можуть і ні.
А.
Слышиш, Стефан Пук, а де твій синок, який в Польщі перебуває, чи де там?
Стопе, стопе.
А?
Детей элиты трогать не надо. Не на часе, тебе тысячу раз говорили, что ты лезешь, куда тебе надо и не надо.
То є так. То є так, батальйон Варшава, він готується. Він готується.
Рабы следят за рабами.
До речі, дядька, я хочу тебе сказати, він, мабуть, туди посланий захищати права громадян он на цьому концерті Макса Коржа, коли була оця стичка.
Все. Так.
І коли там розтягнули наші прапори потужні, червоно-чорні, їх почали ганяти, а?
Еще он должен был съесть как можно больше хот-догов, чтоб не достались белорусам и русским.
О, москалякам! То є точно.
Да, чтоб они на концерте были голодные. Когда много танцевали, у них подкасывались ножки, и они падали.
То є так. Слухай, який він розумний, Стефан Пук, який розумний, він там, звісно, ну якщо він стільки газу виробляє, що на Молдову експорт іде, то чому таким розумним і не бути? Він додав, що ми чітко маємо усвідомлювати.
Так, а ну, да, подожди. Мне вот это нравится.
Чітко усвідомлювати.
Так, как так мы должны Тихо, усвідом.
Як він, да, за це заворачує в обертку, да?
Так, я не осведомленный.
Чітко ти.
А ну, дай мне чітко освідом меня на сегодня.
Ти не усвідомлюєш, ти повинен чітко усвідомлювати, що ефективність кримінальної відповідальності повинна визначатися одним.
Так. Так. Одним чим?
Одним.
Так.
Як вона вплине на покращення тієї чи іншої соціальної ситуації в Україні.
Вот так закрутил, боже мой, я даже пока понять не могу, о чем речь.
То є так, що якщо будемо много саджати, буде краща соціал в Україні.
Так. Социал будет лучше.
Що там ота ризикована група пенсіонерів та студентів будуть більше отримати грошей чи ні?
О! Они начнут отримывать больше, потому что недавно пенсионеров, которые были пенсионерами до войны, лишили пенсий инвалидов, которые не прошли.
Ой-ой-ой. Оце гарно жиру бісяться, дяденько.
Они же видят, ну сколько ж можно.
Та супермаркети всі винесли, я тебе хочу сказати.
Да, поэтому, да.
Оці огірки по 120 гривень, оці помідори, та арбузи за них подешевшали.
Поэтому пенсионер, инвалид, который до войны был инвалидом, он сейчас должен повернуться откуда-то в Украину, пройти МСЭК.
Та з полок зникли. Так.
Обязательно.
Дяденько, так він же 800 гривень отримав, а зараз повинен на дорогу 100 тисяч гривень потратити.
Должен да, 1000 евро, да, и обратно на другую.
Та поїхати.
И ехать еще сколько надо, пол жизни туда, пол жизни обратно.
Пенсію за 5 років. Та то я так.
Представляешь? А хотя по закону, у них же был закон, что типа пока война идет, ну типа МСЭК проходить не надо инвалидам, те, которые до войны получили инвалидность.
Протестую, то ганьба такі закони.
Да, вот, да.
То наші інваліди не потрібно їм нічого.
Вот депутатам никакие МСЭКи проходить не надо. Зарплаты все больше, больше и больше.
Та що то не відміняєте мені зарплати, ні надбавки, тільки повишають.
Да. Не, надбавки есть, не надо ля-ля, люди следят, чтобы жили нормально, конечно.
А надбавки є? Поняв, зрозумів. І висновок, слухай.
Так, а ну-ка.
Ну, він геніальний, я тебе кажу. Слухай, то одна журналістка була.
Подожди, можно я сяду так, чтобы я мог хлопать в ладоши, потому что я понимаю, что сейчас будет такой, ну, потужный.
Ти краще ляг, дядько. Та таке буде, щас буде екстаз.
Так.
Слухай, екстаз. От як журналістка одна казала, коли у нього інтерв'ю брала, каже, як ви заворачуєте, вона ж від нього аж мокріла.
Ну, дальше давай.
Рішення, яке буде імплементовано, потім інкрустовано в цей законодавчий акт.
Гарне слово інкрустовано.
Я поки що в цьому потенціалу не бачу.
В чем?
Ну, в цьому прийнятті законопроекту, що саджати треба.
Так, а зачем ты его тогда?
За те, що виїжджати будуть за кордон незаконно.
Так, а ты же сказал, что это влияет. Я не пойму ничего. Так пока не садим.
Не бачу потенціалу. Так.
Стоп!
Угу.
Не надо саджать, расстреливать.
О! З парабелума.
Да!
Чи хоча б з этого вот грають як в пінбол, з пінбольної ружбайки.
Нет! Нет, с этого, с фламинго.
З фламінго з розового.
О!
О! Із секшопу.
Да.
Всіх просто! К стінки і по черзі по всім місцям.
Да, за то, что уехала, мразь уехала. Да, смотри, гнида в такое время.
То є так. Ой, дяденько, я тут таке заявив, що нашого шостого сюди притягнув за уші. Каже, все наш шостий, наш лідер. Він наш, це все він зробив. Смарагдовий гранат.
Что именно?
Каже, ні, дядько!
Закрыл границы? А что?
Щодо виїзду громадян України віком.
А, открыл границу.
Так, 18-22 роки.
Так.
То керівник парламенту нагадав. Він нагадав нам, дядько, що вперше цю ідею підняв президент України.
Так. Опа! А закрыл границу кто?
Ха, не він!
Не він.
Президент України!
А он в чем-то виноват?
Ні в чому не виноват.
Понял, все.
А закрив гардони.
Гордона закрыл.
Закрив гардони. Знаєш, хто закрив гардони?
Да.
Не лох.
Налог?
Так, той, хто не уїхав.
Нет. Не, это сами...
А президент сказав, що всі виїжджайте.
Стоп, протестую. Сами рабы просили, закройте нам границу, а то мы разбежимся.
Так. То є так, тому що ланцюг натягнить, ланцюг єдності натягнить навколо кордонів, іначе ми всі вийдемо.
И потеряемся в Европе. Да. Да, а то мы как... Не, мы как разбежимся и потом не соберемся. И не сможем сделать вот этот ланцюг едности.
То є так. Ой, він приплів.
А, подожди, стоп, протестую.
Слухай. Що, давай.
А наш президент слышит народ, как народ попросил, так и сделал.
Він все чує. У нього такі локатори, вони все чують.
Так.
Отакі, як у Чебуратора. Слухай. Але знову ж таки, Стефан Пук додав, ми маємо співвіднести оці всі речі з тим, як це скажеться, позначиться на тому, як Україна буде вести оборону з боку агресії, яку здійснює Російська Федерація.
Сколько он будет додавать? Не понял.
А що незрозумілого? Він знову ж сказав, цей закон повинен протистояти Російській Федерації агресії.
Так. Какой закон?
Оце що 18-22, які будуть виїжджати за кордон.
Он будет этот закон, а при чем тут одно к другому?
То є так. Ну опять же він на армію переводить, щоб холопи не розбіжалися, я пояснюю.
Как он на русских влияет?
На русських він влияє, тому що якщо маса холопів ринеться та не повернеться, нікому буде йти. Що Стефан Пук з Зелібобом підуть захищати, чи що? А? Хто ж буде тоді захищати? Хто залишиться?
Мы так, если они будут захищать, мы тогда резко победим.
<laughs> А це не треба, треба плавно.
Не надо, потому что, да, надо.
То, що різко, то занадто. От ти уявляєш, як він каже, що треба тиснути весь час.
Да ну его сын,
Якщо давління одразу як дасть, воно ж вирве все.
да, конечно. Он же говорил, его дочка прям откуда-то вернулась специально в Украину во время войны.
Так, конечно.
Говорит, только в Украине буду учиться.
Та ти що.
Да, я думаю, она сейчас на фронте на нуле.
Так що, дискусія відкрита. Ми будемо чекати на позицію комітетів. Ми будемо спілкуватися з військовими, ми будемо спілкуватися з громадськістю, суспільством.
Ну все, добренько.
І тоді парламент буде Приймати відповідні рішення.
Выключи его, я... Выключил, уже невозможно его слушать.
Коротше, Стефан Пук, головне поспілкуватися та посовіщатися з нашим потужним смарагдовим лідером. Більш ні з ким совіщатися не треба. Зрозумів ти чи ні? Давай, до переможки.